Найгарячіші агроновини. Погнали! У Києві відбувся третій всеукраїнський фермерський форум «Як вижити та розвиватися під час війни». Про це нам повідомляє Міністерство економіки України. Заступник міністра Тарас Висоцький розповів, що протягом 2025 року аграріям виплатили понад 1,8 мільярда гривень дотацій на утримання худоби. На 2026 рік уряд планує збільшити підтримку до 2,4 мільярда гривень і продовжити програму кредитування 5-7-9 до березня 2027 року. Висоцький наголошує, усі державні виплати будуть здійснюватись лише через Державний аграрний реєстр. Також уряд розробляє програми компенсацій для фермерів, чиї землі постраждали від посухи або на них зводять фортифікаційні споруди. Деталі ви можете побачити на сайті Мінекономіки України. Тим часом Державна податкова служба закликала аграріїв вирішувати земельні та податкові питання через офіси податкових консультантів. Про це нам повідомляє заступник голови ДПС Сергій Лесеюк. За його словами, у воєнний час податкова має бути партнером бізнесу, а не контролером. Джерело – ДПС України. Верховна Рада не підтримала звернення до президента щодо присвоєння звання Героя України загиблому фермеру з Херсонщини Олександру Гордієнку. Про це нам повідомляє Громадське. Ініціативу підтримали 222 депутати при необхідних 226. Петиція про шанування Гордієнка, який загинув від удару російського дрону, вже зібрала понад 25 тисяч підписів. Цьогоріч врожай соняшнику в Україні може стати найнижчим за останні 10 років. Про це напише аналітична компанія ASAP Agri. За даними USDA, очікується 11,4 мільйони тонн проти минулорічних 12,9. Причина – тривала посуха та затримки зі збиранням в південних регіонах. Тим часом Росія обійшла Бразилію і стала основним постачальником кукурудзи до Китаю. За даними ІА АПК «Інформ», у 2025 році експорт зріс до 280 тисяч тонн. Україна ж скоротила постачання до 231 тисяч тонн, поступившись трійці лідерів. На сьогодні це всі цікаві агроновини. Підписуйся на цей аккаунт заради інших актуальних агроновин.